Це наш синочок Матвій.
На руках у свого дідуся Володимира Вигінного маленький Матвій почувається впевнено. А той для малого тепер і за діда, і за тата. Бо справжній тато Матвійчика Євгеній Вигінний загинув весною від рук російських окупантів.
Так хотів жити, так хотів все робити, працювати хотів.
Він був е, особенний, веселий, чесний, в першу чергу. Такий життєрадісний.
Таких родин, чиїх дітей, чоловіків, батьків забрала за останні вісім років війна з російським агресором, у цій залі Ірпінської міськради багато. За дорученням мера міста Олександра Маркушина їх запросили на традиційну передноворічну різдвяну зустріч. Найперше, щоб віддати шану і повагу загиблим захисникам України та подякувати рідним, підтримати їх у цей непростий час.
Ми хочемо бути і працюємо над тим, щоб бути їхньою основною опорою. В цей нелегкий час Ірпінська міська рада приймає багато рішень на допомогу таким людям і з приводу пільгових категорій, і з приводу оплати комунальних послуг, з приводу просто фінансової підтримки матеріальної цим людям. Тому ми наголошуємо на тому, що наші двері завжди відкриті і ми завжди допоможемо у вирішенні будь-якого посильного питання.
На зустрічі діткам загиблих передали ранці із канцелярськими наборами від благодійного фонду із Чикаго «Допомога героям України». А для дорослих підготували продуктові набори від гуманітарного штабу Ірпеня.
Дуже дякую міській адміністрації, міському голові особисто, що вони так е, турбуються.
Міському голові Олександру Григоровичу.
Нам дуже важко зараз і морально дуже важко. Не піднімаються руки ні для чого. Дуже гарна команда неодноразово допомагала нашій сім'ї. Дуже дякуємо вам.